Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина 2. Розділ 14. 1. Коли Джинет розплющила очі, лис лежав перед дверима Євчиної камери. Свій писок він умостив на потріскану, порослу пасмами зеленого моху бетонну підлогу. "Тунель", промовила до себе Джинет. Ішлося про тунель. А лису вона сказала: "Я вже пройшла крізь нього. Якщо пройшла, я цього не пам'ятаю. А ти від Євки?" Той нічого не відповів, як майже й очікувала Джинет. У снах тварини вміють балакати, а тут було наче вві сні і водночас зовсім ні. Лис тільки позіхнув, лукаво поглянув на неї і підхопився на лапи. Крило А було порожнім, і якась діра зяяла у стіні. Крізь неї лилося проміння ранкового сонця. Уламки битого бетону вкривала паморозь, але з підвищенням температури вона скраплювалася в намистинки і розтікалася. Джинет подумала: я знову почуваюся бадьорою, я впевнена, що не сплю. Лис видав щось схоже на нявчання і потрюхикав до тієї діри. Він поглянув на Джинет, нявкнув удруге, пройшов крізь діру і був поглинутий світлом. 2. Вона боязко вирушила крізь діру, ухиляючись від гострих країв рваного бетону, і опинилася на якомусь полі із травою по коліна і всохлими соняхами. Ранкове світло змушувало Джинет мружитись. Під ступнями похрускувала підмерзла зелень, а від холодного повітря шкіра під тканиною її уніформи взялася сиротами. Потужне відчуття свіжості і сонячного світла пробудило Джинет цілком. Її тіло, виснажене травмою і стресом, і відсутністю сну, неначе десь ділося, як облущена стара шкіра. Джинет почувалася оновленою. Лис прудко пустився крізь траву, ведучи її повз східний бік в'язниці, до шосе 31. Щоб не відстати, Джинет довелося йти швидко, хоча її очі все ще пристосовувалися до різкого денного світла. Вона метнула погляд на в'язницю. Голі пагони ожини душили стіни. Якась іржава кучугура з бульдозера і автодому, також поплетена ожиною, привалилася до передніх дверей. Розкішні жмуття жовтої трави проросли із тріщини провалів на парковці. Викинутими на берег суднами на асфальті осіли інші іржаві машини. Джинет подивилася в протилежному напрямку. Паркани лежали на землі. Вона помітила серед бур'янів блиск поваленої сітки. Хоча Джинет не могла вирішити, як чи чому вона вмент второпала, що. Це був той самий дулінгський виправний заклад, але світ тут забіг на багато років уперед.
Її провідник піднявся з рівчака, що йшов край шосе 31, перебіг потріскану дорогу, що вже зникала, і увійшов до блакитно-зеленого високорослого лісу по інший її бік. Лис потюпав угору. Його помаранчевий хвіст підстрибував, спалахуючи в сутіні. Тримаючи на оці проблиски хвоста, Джинет кинулась бігом через дорогу. Одна її кросівка послизнулася на сирій купинці, і, щоби не впасти, Джинет довелося вхопитися за гілку. Свіжість тутешнього повітря, живиця і пріючі листя, і сира земля опалювали її горло, сягаючи аж у груди. Вона опинилася не в тюрмі, і їй навернулася згадка про картку в грі «Монополія», в яку вона грала дівчинкою. Виходь з в'язниці на волю. Дивовижна нова реальність виокремлювала цей квадрат лісу із самого часу, роблячи його островом, недосяжним для промислових очисників, правил, брязкання ключів, хропіння і пердіння співкамерниць, плачу співкамерниць, сексу співкамерниць, гримливого замкнення дверей камер, де вона була єдиною правителькою. Королева Джинет, довічна. Це так солодко, навіть солодше, ніж вона собі фантазувала, бути вільною. Аж раптом «Боббі», – шепнула вона сама собі. Це було те ім'я, яке вона мусила пам'ятати, мусила нести з собою, щоби не піддатися спокусі залишитися тут. Джинет важко було визначити відстань. Вона звикла до рівня гумованої бігової доріжки, що йшла кругом двору в тюрмі, кожне коло приблизно півмилі. Неухильне сходження вгору на південний захід вимагало більших зусиль, і це змушувало робити ширші кроки, від чого м'язи її стегон співали так болісно і так водночас чудесно. В ряди-годи лис зупинявся, щоб дозволити їй скоротити дистанцію перед тим, як йому трюхати далі. Попри холод, вона обливалася потом, у повітрі вчувалася гостролеза різкість того часу, коли зима коливається на краєчку весни. Де-не-де у сіро-брунатних кольорах лісу зблискували зелені бруньки, а там, де земля була відкритою небу, вона підтанула до розм'яклості. Може, було подолано 2 милі, може, 3, коли лис провів Джинет кругом заднього борта якогось поваленого, потонулого в морі бур'янів трейлера. Старезна жовта поліційна стрічка тріпотіла на землі. Джинет подумала, що вже близько. Вона почула у повітрі якесь слабеньке дзижчання. Сонце повищало, вже йшло до полудня. Вона відчувала спрагу і голод, але ж у місці її призначення мусить бути щось поїсти й попити. Як ідеально було б саме зараз ковтнути крижаної газованки. Та годі вже, Бобі, ось про кого їй потрібно думати. Побачити Бобі знову. Попереду лис зник під аркою обламаних дерев. Джинет поспішила слідом, минаючи порослу травою купу якихось уламків.
Колись це мусила бути невеличка хатина або сарай. Тут гілля дерев обсіли нетлі, їх незліченні брунатні тільця тулилися так тісно, що вони нагадували химерні морські жолуді, що певним чином, подумала Джинет, підтверджує її рефлекторне розуміння того, що світ, у якому вона опинилася, перебуває за межами всього відомого їй раніше, ніби якась країна на дні моря. Нетлі на вигляд були недвижними, але вона чула, як вони стиха стрикочуть, немов балакають. Боббі, здавалося, проказують вони, не пізно все розпочати знову, здавалося, проказують вони. Підйом нарешті скінчився. Крізь крайні дерева лісу Джинет побачила, що лис стоїть на пожухлій траві якоїсь зимової галяви. Вона втягнула повітря. Запах гасу, цілком неочікуваний і явно недоречний тут, подразнив їй носа і горло. Джинет виступила на відкритий простір і побачила таке, чого бути не могло. Дещо таке, що укріпило її в упевненості, що вона не перебуває більше в тій Аппалачії, яку завжди знала. 4. Там був білий тигр, шкура пописана ребристими чорними смугами. Він повів головою і загарчав, точно як лев MGM. Поза ним височило дерево. Ні, дерево. Воно здіймалося з землі на плетиві сотень стовбурів, які розходилися широчезним навислим фонтаном з обсаджених листями кучерями моху гілок, що вирували неугавним пурханням тропічних птахів. Посередині гойдалася масивна, блискучо сяйлива червона змія. Лис підбіг до розколини, що зяяла в окоренку, кинув на Джинет дещо шахрайський погляд і зник у глибині. Це воно, це той тунель, який веде в обидва боки. Тунель, який приведе її назад у той світ, який вона полишила, той, де чекає Боббі. Вона вирушила до нього. Стій, не руш, і підніми руки вгору. Якась жінка в картатій жовтій сорочці з ґудзиками донизу і синіх джинсах стояла у траві, що доходила їй до колін, наставивши на Джинет пістолет. Вона з'явилася з-за дерева, яке при своїй основі було згрубша завбільшки як багатоквартирний будинок. У тій руці, що не була зайнята пістолетом, вона тримала обтягнуту посередині синьою гумовою стрічкою каністру. Не підходь. Ти новенька, еге ж? І твій одяг підказує, що ти з в'язниці. Напевне, ти збентежена? Незвична посмішка торкнулася губ міс жовта сорочка. Марна спроба пом'якшити чудність ситуації. Це дерево, тигр, пістолет.
Я хочу допомогти, і я допоможу. Ми тут усі друзі. Мене звуть Ілейн, окей? Ілейн Наттінг. Дай тільки я зроблю тут одну справу, і ми поговоримо детальніше. Яку справу? Запитала Джинет, хоча була впевнена, що сама знає. Навіщо б іще тут тхнув цей газ? Ця жінка була готова підпалити це неймовірне дерево. Якщо воно згорить, згорить дорога назад до Боббі. Саме так і казала Євка. Цього не можна дозволити. Але ж як зупинити цю жінку? Між ними не менш як 6 ярдів, забагато, щоб кинутися на неї. Ілейн опустилася на одне коліно, сторожко поглянувши на Джинет, коли клала свій пістолет на землю, поблизу, під рукою, і швидко відкрутила кришку каністри з гасом. Перші дві я вже вилила тут навкруг, просто хочу замкнути коло, для певності, щоб воно добре зайнялося. Джинет зробила пару кроків уперед. Ілейн ухопила пістолет і скочила на рівні. Не підходь. Вам не можна цього робити, сказала Джинет. Ви не маєте права. Білий тигр сів біля розколини, яка поглинула лиса. Він бив з боку в бік хвостом і дивився напівпримруженими яскраво-бурштиновими очима. Ілейн вихлюпнула газ на дерево, зробивши коричневий тон стовбура глибшим. Я мушу це зробити, так буде краще. Це залагоджує всі проблеми. Скільки було чоловіків, які тебе кривдили? Чимало, як я можу собі уявити. Я все своє доросле життя працювала з такими, як ти, жінками. Я знаю, що ти не просто сама по собі увійшла до тюрми. Якийсь чоловік тебе підштовхнув. Пані, промовила Джинет, ображена самою думкою, що один погляд на неї може будь-кому розповісти все про неї важливе. Ви мене не знаєте. Можливо, не особисто, але ж я вгадала, чи не так? Ілейн полила залишками гасу кілька коренів і відкинула каністру геть. Джинет подумала: ти не Ілейн Наттінг, ти Ілейн навіжена. Був такий чоловік, який мене кривдив, це так, але я завдала йому більшої кривди. Джинет зробила ще один крок у бік Ілейн. Тепер вона вже була футів за 15 від неї. Я його вбила. От і молодчага, але не підходь ближче. Ілейн похитала пістолетом туди-сюди, немов могла кудись змахнути Джинет або стерти її. Джинет зробила ще крок. Дехто каже, що він на це заслужив, навіть дехто з його друзів. Окей, вони можуть у це вірити, але окружний прокурор не повірив.
Що важливіше, я в це не вірю, хоча, по правді, я була не сповна розуму, коли це трапилося. Також правда те, що ніхто мені не допоміг, коли мені потрібна була допомога. Отже, я його вбила, і тепер мені так шкода. Я розплачуюся за це, не він. Мені з цим жити. І я живу. Ще один крок, малесенький. Я достатньо сильна, щоб прийняти свою частку провини, окей? Але в мене є син, якому я потрібна. Йому потрібно знати, як вирости правильним, і це те, чому я можу його навчити. Я покінчила з тим, щоби бодай хтось мною попихав, чоловік чи жінка. Наступного разу, коли Дон Пітерс спробує примусити мене йому подрочити, я його не вб'ю. Але я видряпаю йому очі, якщо він мене вдарить, я залишаю за собою це право. Я покінчила з тим, щоб бути чиєюсь лялькою для побиття, тому можете взяти те, що, як вам вважається, ви про мене знаєте, і засунути його туди, де не сяє сонце. Я вірю, що ти могла тоді втратити розум, сказала Ілейн. Хіба тут нема таких жінок, які хочуть повернутися назад? Я не знаю, метнулася вбік очима Ілейн. Імовірно. Але вони заведені в оману. Тож ви прийняли це рішення за них? Якщо ні в кого іншого нема на це духу, сказала Ілейн, абсолютно не усвідомлюючи, що говорить точнісінько, як її чоловік, тоді так. У такому разі відповідальність лежить на мені. З кишені джинсів вона витягла довгоцівкову запальничку зі спусковим гачком, якими люди зазвичай користуються, щоб підпалювати вугілля в мангалах. Білий тигр дивився на це і мурчав глибоким вуркотінням, наче двигун на холостому ходу. Джинет не здавалося, що з того боку може надійти бодай якась допомога. Здогадуюся, у вас самої дітей нема, еге? Спитала Джинет. Жінка здалася ображеною. Я маю дочку. Вона світло мого життя. А вона тут? Звісно, тут. Тут вона у безпеці, і я маю намір дотримати цього стану. Що вона про це каже? Що вона каже, не має значення, вона ще дитина. Гаразд, а як щодо всіх тих жінок, які були змушені покинути своїх дітей-хлопчиків там? Хіба вони не мають права виховувати своїх синів і піклуватися про їхню безпеку, навіть якщо їм подобається тут? Хіба не лежить на них така відповідальність? Розумієш, вищирилася Ілейн самовдоволеною посмішкою, лише одної цієї заяви мені достатньо, щоб знати, що ти дурепа. Хлопчики виростають у чоловіків, а чоловіки і є ті, хто створює всю негідь. Вони ті, хто проливає кров і труїть землю. Нам тут краще без них. Так, тут є немовлята їхньої статі, але вони виростуть іншими. Ми навчимо їх бути іншими.
Вона зробила глибокий вдих. Її усмішка розтяглася, неначе вона роздувала її внутрішніми газами. Цей світ буде добропорядним. Дозвольте мені запитати вас знову. Ви збираєтесь замкнути ці двері пожиттєво для всіх інших жінок, які там є, навіть не питаючи у них? Усмішка Ілейн затнулася. Вони можуть не розуміти, тому я роблю. Що ви робите, пані? Окрім гидоти? Джинет сковзнула рукою собі до кишені. Знову з'явився лис і сів поряд з тигром. Червона змія ваговито повзла через одну кросівку Джинет, але Джинет було не до того, щоб дивитися вниз. Ці тварини не нападають, зрозуміла вона. Вони, як то казав один проповідник у туманні часи її оптимістичного з відвідуванням церкви дитинства, з миролюбного королівства. Ілейн клацнула запальничкою. Полум'я замерехтіло на її кінці. Я виконую особисте рішення, відповідальність за яке беру на себе. Джинет витягла руку з кишені і жбурнула в жінку жменю гороху. Ілейн відсахнулась, рефлекторно задрала вгору руку з пістолетом в захисному жесті і відступила на крок. Джинет проскочила ту відстань, яка їх досі розділяла, і вхопила її за поперек. Пістолет вискочив з руки Ілейн і упав у багно. Втім, у запальничку вона вчепилась міцно. Ілейн потягнулася, полум'я при кінчику рурки вихнулося до сплетення просоченого гасом коріння. Джинет вгатила зап'ястям Ілейн об землю. Запальничка вислизнула їй з пальців і погасла, але запізно. Вздовж одного з коренів затанцювали пливкі блакитні язики пломені, рухаючись до стовбура. Червона змія поповзла на дерево, подалі від вогню. Тигр підвівся, лінивий, пішов до кореня, який палав, і поставив на нього лапу. Навкруг неї почав підніматися дим, і Джинет почула запах паленого хутра, але тигр не прибирав лапи. Коли він зрештою відступив, блакитний пломінь зник. Коли Джинет перекотила жінку, та ридала. Я просто хочу, щоб Нана була в безпеці. Я просто хочу, щоб вона в безпеці росла. Я розумію. Джинет ніколи не бачила дочку цієї жінки і, мабуть, ніколи не побачить, але вона впізнала голос справжнього болю, болю душі. Вона сама його багато зазнала. Вона підняла видовжену запальничку, оглянула її. Такий дрібний прилад ледь не замкнув двері між двома світами. І це могло б статися, якби не тигр. Чи він і мусив би так зробити, чудувалася Джинет, чи це був вихід за межі його компетенції, і якщо так, чи буде його покарано? Так багато запитань, так мало відповідей.
Не зважай. Вона обертом махнула рукою і дивилася, як мангальна запальничка, перекидаючись, полетіла геть. Ілейн видала крик відчаю, коли та зникла в траві за 40 чи 50 футів. Джинет нахилилася і підняла пістолет, думаючи засунути його собі за ремінь. Але ж, звісно, на ній була її тюремна уніформа, то ніякого ременя вона не мала. Ремені були ні-ні. Утримувані інколи вішаються на них, якщо мають. Була кишеня в її штанях із затяжним поясом, але вона була неглибока і досі повна горошку. Пістолет зразу випаде. Що ж із ним робити? Викинути здавалося найрозумнішим. Перш ніж вона встигла це зробити, позаду неї зашурхотіло листя. Джинет рвучко розвернулася з пістолетом в руці. Гей, кинься! Кинь зброю! Край лісу стояла інша озброєна жінка, її пістолет був націлений на Джинет. Не схоже на Ілейн, ця тримала його обома руками і стояла, широко розставивши ноги. Так ніби розумілася на тому, що вона робить. Джинет добре знайома з наказами, вона почала опускати пістолет з наміром покласти його в траву біля дерева. Але розважливо, подалі від тієї Ілейн Нестямко, яка могла б спробувати його вхопити. Коли вона нахилялася, змія зашаруділа, повзучи по гілці над нею. Джинет зіщулилася і підняла руку з пістолетом, щоб захиститися від недобаченого, що, як здалося, падає їй на голову. Прозвучало трісь, потім негучне дзінь, дві кавові філіжанки легенько стукнулись між собою в буфеті, і їй здалося, вона почула Євку в себе в голові, нерозбірливий скрик із сумішшю болю і здивування. Після цього Джинет опинилася на землі. Від неба залишилося тільки листя, а в роті в неї була кров. Жінка з пістолетом рушила вперед, дуло димилося, і Джинет зрозуміла, що її підстрелено. «Поклади зброю», – наказала жінка. Джинет розчепила пальці, не знавши, що вона досі тримає пістолет, поки той не випав з її руки. «Я вас знаю», – прошепотіла Джинет. Відчуття було таке, ніби на грудях у неї щось велике, тепле і важке, але болю не було. «Ви та, що привезла Євку до в'язниці. Ви коп. Я бачила вас крізь вікно». «Тут тхне, наче гасом», – сказала Лайла. Вона підняла перекинуту каністру, понюхала, потім відкинула її. Перед початком зборів у Шопвелі цього ранку хтось зауважив, що нема одного гольфкара, і ніхто не розписувався в книзі, що його бере.
Одна дівчина на ім'я Мейсі Ветермур підказала, що лише кілька хвилин тому вона бачила Ілейн Натінг та їхала на ньому у бік Адамсової лісопильні. Лайла, яка прийшла на збори з Дженні Скотс, скинулася з екс-директоркою поглядами. В ці часи тільки дві речі були в напрямку Адамсової лісопильні: потрощені руїни метової лабораторії і дерево. Їх обох це стривожило, думка, що Ілейн Натінг вирушила туди самотою. Лайла пам'ятала сумніви Ілейн щодо тамтешніх тварин, особливо тигра, і їй майнуло, що та може спробувати його вбити. Це, мала певність Лайла, було б нерозумно. Отже, вони теж взяли гольфкари і вдвох поїхали слідом. І от тепер Лайла підстрелила жінку, яку до цього ніколи не бачила, котра лежить на землі, стікає кров'ю, сильно поранена. «Що ти з біса збиралася зробити?» – запитала вона. «Не я», – сказала Джинет і показала очима на жінку, що ридає. «Вона. Це її газ, її пістолет. Я зупинила її». Джинет розуміла, що помирає. Холод, неначе колодязна вода, здіймався крізь неї, забираючи пальці на ногах, потім ступні, потім коліна, повзучи вгору до її серця. Бобі боявся води, коли був маленьким. А ще Бобі боявся, що хтось забере його колу і його шапку Мікі Мауса. Якраз цей момент упіймано на тій фотографії, яка висить на маленькому фарбованому шматку стіни в її камері. «Ні, милесенький, ні», – сказала тоді вона йому. «Не хвилюйся, це все твоє. Твоя мама нікому не дозволить забрати це в тебе». А якби Бобі був зараз тут і спитав про цю воду, про воду, в яку зараз занурюється його мама. Ох, вона б також сказала йому, що нема про що хвилюватися, це тільки спершу потрясіння, але ти до цього звикаєш. Утім, Джинет не була чемпіонкою у «збреши за призи». Не була змагальницею такого калібру. Вона могла б, можливо, піддурити Боббі, але не Рі. Якби Рі була тут, вона б мусила признатися, що, хоча колодязна вода не болить, з нею все одно недобре. Вона почула безплотний голос ведучого. «Боюся, для Джинет Сорлі уже все, але ми відпускаємо її додому з гарними прощальними подарунками. Розкажи їй про них, Кене». Голос ведучого звучав так, ніби це говорить Ворнер Вулф, сам містер Нуму до відео. Та ну, якщо тебе відправляють додому, гріх і питатися про кращого провідника. Директорка Коц, волосся в неї тепер біле, як крейда, затулила листяне небо Джинет, а їй ніби пасує з таким волоссям. Хоча вона занадто схудла, великі западини в неї під очима, ввалені щоки.
Сорлі? Опустилася Коц на коліно і взяла її руку. Джинет. От лайно, промовила поліціянтка. Думаю, я зробила дуже велику помилку. Вона упала на коліна і приклала долоні до рани Джинет, натискаючи, розуміючи, що це безнадійно. Я хотіла її лише трішки підстрелити, але відстань, і я так злякалася за дерево. Мені так жаль. Джинет відчула, як кров тече з обох кутиків її рота. Їй стало не вистачати повітря. Я маю сина. Його звуть Боббі. Я маю сина. Останні слова Джинет були адресовані до Ілейн, і останнє, що вона бачила, було обличчя тієї жінки, її широко посаджені перелякані очі. Прошу, я маю сина.